З нагоди вручення цінного подарунку нового шкільного автобусу «Мрія». Він був виділений нашому району на виконання програми освітнього округу Борівської загальноосвітньої школи номер 1.
Шановні запрошені, сьогодні, в день вашого свята, свята Дня Вчителя, дуже приємно вручити вам ключі від нового автобуса, який ми сьогодні придбали завдяки підтримці обласної державної адміністрації, а безпосередньо її участі Світличної Юлії Олександрівни, завдяки підтримці Департаменту освіти обласної адміністрації. Та дуже було багато розмов, що не буде автобуса, це все тільки обіцянки. Але це не обіцянки, це ті дії і ті слова, які завжди збуваються. І тому сьогодні, в День вчителя, вам подарунок первій школі, а саме опорній школі нашого Борівського району, новий шкільний автобус, який буде підвозити учнів старших класів опорного закладу, а саме із Борівської школи номер 2, а саме із Шийківки, із Солоної, із Борівської Підлимана. І на цьому не треба зупинятися, треба далі працювати на розбудову нашої Борівської галузі підвоз учнів. І святом вам, шановні!
Ура! Зі святом вас!
Помилуй нас, святий Боже, святий смерти, помилуй нас. Святий Боже, святий смерти, помилуй нас. Слава. Щоб сіли в автобус, похрестились і з Божою помощью поїхали, повезли дітей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Шкільному автобусу «Мрія». А ми запрошуємо всіх працівників освіти до будинку культури на свято. Будь ласка.